Тепер ти бездомна дворняга. Мій чоловік сміявся після того, як забрав у мене все під час розлучення. Я зробила вигляд, що була зламана, але о 6 ранку судові виконавці постукали в його двері. Ви знаєте, кому належить цей будинок? Мій чоловік був у шоку. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Оксана вже давно жила з внутрішнім знанням, яке не мало форми слів. Воно було схоже на постійний тиск усередині, не біль, а напруга, від якої неможливо було відпочити. Вона прокидалася поруч з Ігорем і щоразу ловила себе на думці, що між ними лежить не тіло іншої людини, а мовчазна угода. Вони виконували ролі, але не торкалися одне одного по-справжньому. Його подих поруч не заспокоював, а нагадував про обов'язок бути на місці, не заважати, не ставити питань. Ігор дивився на неї так, як дивляться на звичні речі, без цікавості, без уважності, але з переконанням, що вони мають залишатися там, де їм визначено. Коли він говорив з нею, його тон не був грубим, але в ньому не було тепла, його фрази не передбачали відповіді. «Ти ж розумієш, як це працює», – казав він, не дивлячись їй у вічі. «Напевно», – відповідала Оксана, хоча не розуміла вже нічого. Йому подобався порядок, у якому все оберталося навколо нього. Йому було зручно, що вона не сперечалася, не перебивала, не вимагала пояснень. Її мовчання він називав зрілістю. «Ти в мене мудра», – якось сказав він, усміхаючись краєм губ. «Не те, що інші, без істерик». Вона тоді нічого не відповіла. Усередині було порожньо. Мудрістю він називав її втому. Її мовчання народжувалося не зі спокою, а з виснаження. Вона працювала медсестрою, брала нічні зміни, погоджувалася виходити у свята, не рахувала годин. Її руки постійно пахли антисептиком, а в голові крутилися цифри. Скільки відкласти, скільки заплатити, що ще потрібно закрити цього місяця. Кредит, комунальні, побут – усе це було її відповідальністю, хоча вголос це ніколи не озвучувалося. Ігор любив говорити про майбутнє, його майбутнє. «У мене зараз важливі домовленості», – пояснював він. «Ще трохи, і я вийду на інший рівень». «Я вірю», – тихо відповідала вона. «От і добре, головне, не тисни». Він часто повторював одні й ті самі слова. Перспективи, зв'язки, угоди. Вони зависали в повітрі, не маючи конкретних форм, але вимагали терпіння. Він завжди просив почекати.
«Потерпи трохи», – казав він, ніби це було щось просте. «Скоро все зміниться». Оксана терпіла, бо її так навчили ще задовго до цього шлюбу. Родина тримається на витримці. Любов – це не вимагати, а чекати. Вона переконувала себе, що справжня відданість не ставить умов. Вона зменшувала себе, щоб не заважати його планам, і щоразу казала собі, що так і має бути. Перші тріщини з'явилися непомітно. Не з крику, не зі скандалу. Вони народилися в дрібних фразах, кинутих між іншим. «Та що там твоя зарплата?» – якось зневажливо сказав Ігор. «Це ж дріб'язок». «Але я ж теж вкладаюсь», – обережно відповіла вона. «Не перебільшуй», – відрізав він. «Ти все сприймаєш надто емоційно». Її втому він називав істерикою. Її сумніви – вигадками. Її спроби говорити – зайвими розмовами. Вона почала сумніватися в собі, може, вона справді занадто чутлива, може, він просто втомлений. Вона виправдовувала його, бо так було легше, ніж визнати, що поруч із нею людина, яка її не чує. Коли він уперше згадав про нотаріуса, це прозвучало буденно. «Потрібно дещо оформити», – сказав він. Формальності. «Які саме?» – запитала вона. «Та не хвилюйся, це для зручності. Ти ж мені довіряєш?» Вона довіряла. Не тому, що була наївною, а тому, що була лояльною. Вона прожила з ним 10 років. Вона знала його звички, його роздратування, його мовчання. Вона вірила, що це і є близькість. Коли він поклав перед нею документи, вона підписала, майже не читаючи. Її рука тремтіла не від страху, а від втоми. «От і все», – задоволено сказав Ігор. «Бачиш, нічого складного». «Якщо так треба», – відповіла вона. У цій її вірі, тихій і сліпій, уже зароджувався конфлікт. Він ще не мав голосу, він не вимагав пояснень і не ламав двері. Але він уже існував у паузах між словами, у поглядах, яких уникали, у паперах, підписаних без питань. Щось невидиме чекало свого моменту. І саме з цього чекання починалася історія, яка змінить усе. Там, де закінчується її терпіння, розпочнеться наступний розділ. Усе відкривалося не одним ударом, а повільно, шарами, кожен з яких різав глибше, ніж попередній. Оксана відчула це ще до того, як усвідомила розумом. Усередині з'явилося відчуття холодної зібраності, ніби щось нарешті стало на свої місця. Конверт вона знайшла випадково. Не шукала і просто відкрила шухляду, де Ігор завжди тримав папери. Він називав їх особистими, але ніколи не пояснював, що саме там лежить. Вона витягла конверт без поспіху, навіть без підозри.
Перший аркуш був знайомий. Копія договору з її підписом. Той самий підпис, зроблений автоматично, з вірою, що поруч людина, яка не зрадить. Другий документ був іншим. Дарування квартири. Одержувач Олена, мати Ігоря. Оксана не сіла, вона стояла, тримаючи папери в руках, і дивилася на рядки, які більше не рухалися. Руки тремтіли, але не від страху. Це було усвідомлення, чисте, ясне, без істерики. Він планував, не помилився, не зірвався, не діяв імпульсивно, планував давно і послідовно. Отже, так, тихо сказала вона сама собі, ніби підтверджуючи вирок. У голові не було паніки, була тиша, в якій зникли виправдання. Вона більше не шукала пояснень його поведінці, не згадувала його втому, не переконувала себе, що він просто не вміє інакше. Усе стало простим і жорстким. Вона взяла телефон і набрала Лілію, подругу, яка працювала у банку і якій вона довіряла не через близькість, а через прямоту. Голос Оксани звучав рівно, навіть занадто рівно. «Лілю», – сказала вона після короткого привітання, – «можеш перевірити наш кредит? Мені потрібно знати все». «Зараз», – відповіла Лілія без зайвих питань. Пауза затягнулася. Оксана чула, як на іншому кінці клацають клавіші. Кожен звук був наче відлік. Вона дивилася на документи перед собою, і вони більше не здавалися папером. Це були докази. «Оксано», – голос Лілії змінився. Став жорстким, професійним. «Є проблеми. Три прострочені платежі. Він не платить уже кілька місяців». «Як не платить?» – спокійно перепитала Оксана. «Ніяк. І ще одне». Лілія зробила паузу. «Є зафіксована спроба переоформлення майна на його маму». Оксана повільно видихнула. Не для того, щоб заспокоїтися, щоб зібрати інформацію в одну картину. Тобто, почала вона і зупинилася. «Продовжуй». «Він хотів залишити тебе з боргом», – сказала Лілія прямо. «А самому вийти чистим. Квартира на мамі. Кредит на вас обох, але платити мала ти. Це не випадковість». У цю мить Оксана побачила всю систему без прикрас. Ігор не був ні слабким, ні загубленим. Він був розрахунковим. Олена не турботлива мати, яка переживає за сина, а активна частина схеми. А вона не була дружиною. Вона була ресурсом, стабільним, мовчазним, зручним. «Дякую, Лілю», – сказала Оксана. «Мені цього достатньо. Ти тримаєшся?» «Так», – відповіла вона після паузи. «Тепер так».
Вона поклала телефон і не заплакала. Не тому, що не боліло, а тому, що біль уже виконав свою роботу. Він більше не паралізував, він структурував. Коли Ігор привів Ярину до їхньої квартири, це не стало шоком. Це стало підтвердженням. Він не ховався, не знижував голосу, не намагався виглядати обережним. Його кроки були впевненими, рухи звичними, ніби він давно дозволив собі цей простір. «Проходь», – сказав він Ярині. «Тут нормально». Оксана стояла за дверима кімнати і чула все. Кожне слово, кожну паузу між ними. «Ти впевнений?» – запитала Ярина, озираючись. «Абсолютно», – відповів Ігор. «Я все продумав». Ці слова прозвучали для Оксани майже буденно. Вони більше не різали. Вони просто лягали в загальну схему. А вона, обережно поцікавилася Ярина. «Вона нічого не отримає», – сказав він спокійно, без злості. «Вона навіть не зрозуміє, як це сталося». Оксана притулилася до стіни, не для того, щоб сховатися, щоб втриматися в тиші, яка раптом стала порожньою. У цю хвилину любов у ній померла, не з криком, не з драмою. Вона просто зникла, залишивши після себе ясність. Вона більше не відчувала себе зрадженою, лише остаточно прокинулася. Саме з цього моменту починався інший етап. Там, де закінчилася її роль мовчазної частини чужого плану, розпочнеться наступний розділ. Після цього Оксана стала іншою. Зовні ті самі рухи, той самий голос, та сама стриманість. Ніщо не видавало змін, які вже відбулися всередині. Але внутрішньо вона стала холодною і зібраною, уважною до кожної деталі. Вона більше не жила наосліп. Кожне слово, кожен жест тепер проходив крізь фільтр усвідомлення. Вона мовчала, коли Ігор брехав. Не перебивала, не уточнювала, не сперечалася. Його неправда більше не зачіпала, вона лише фіксувала її. Коли він хизувався своїми уявними перемогами, Оксана усміхалася так, як від неї чекали. Усмішка була рівною, зручною, позбавленою емоцій. «У мене все під контролем», – казав Ігор, проходячи повз неї. «Ти навіть не уявляєш, які суми скоро будуть». «Я рада», – відповідала вона спокійно. «Ти молодець». Він не чув інтонацій. Він чув лише підтвердження власної значущості. Вона працювала більше, ніж раніше. Поверталася пізно, їла мовчки, перевіряла пошту вночі, коли Ігор уже спав. Повідомлення від банку вона не видаляла, зберігала. Кожне з них було доказом. Кожен день ставав кроком по лезу – не оступитися, не видати себе, не поспішити.
Вона жила в режимі точного розрахунку. Андрій, її брат, слухав уважно і мовчки. Вони сиділи навпроти одне одного, і Оксана говорила без емоцій, ніби зачитувала звіт. Вона розклала перед ним усі факти – документи, дати, повідомлення, копії договорів. «Він думає, що виграв», – сказала вона наприкінці, – «і це його найбільша помилка». Андрій не перебивав. Він переглянув папери, затримав погляд на кількох рядках, а потім підвів очі. «Я куплю», – сказав він просто, – «через торги, законно». «Ти впевнений?» «Так, він не зрозуміє, що сталося, поки не буде пізно». У його голосі не було злості, лише впевненість. Оксана кивнула. У цю мить вона вперше відчула не страх, а опору. Ігор тим часом був упевнений у власній перемозі. Саме ця впевненість зробила його сліпим. Він перестав платити кредит зовсім, навіть не імітував зусиль. Він уже жив у фіналі, який придумав для себе. У його розповідях майбутнє було без Оксани. «Я скоро переїду», – говорив він, не дивлячись на неї. «У мене починається нове життя». Тієї ночі він кинув валізу біля дверей. Рух був різким, показовим. «Ти без мене ніхто», – сказав він, дивлячись прямо в неї. «Ключі залиш на тумбочці, ти тепер бездомна». Оксана дивилася на нього мовчки. У її погляді не було ані благання, ані образи, лише спокій. Вона взяла куртку, телефон і вийшла, не зачинивши за собою двері. Вона не плакала, сльози більше не мали сенсу. У під'їзді вона зупинилася на мить, дістала телефон і написала братові лише одне слово – «Починаємо». Торги відбулися швидко, напружено, на межі. Оксана майже не спала, тримаючи телефон поруч. Кожне повідомлення змушувало серце битися рівно, без паніки. Вона знала – відступати нікуди. Коли прийшло коротке повідомлення «Лот наш», вона довго дивилася на екран, а потім уперше за багато років дозволила собі глибоко вдихнути. Не як звичку, як право. Але це була лише тиша перед справжнім вибухом, тим, що відкриє наступний розділ. О 6 ранку Ігор прокинувся не від звуку будильника і не від внутрішнього неспокою. Його вирвав зі сну різкий наполегливий стукіт, у якому не було ні випадковості, ні терпіння. Це був звук влади, що не питає дозволу. Він сів на ліжку, кілька секунд намагаючись зрозуміти, де він і чому серце б'ється так глухо. Поруч Ярина вже не спала. Вона сиділа, притиснувши до грудей ковдру, і дивилася на двері широко відкритими очима. «Хто це?» – тихо запитала вона.
«Напевно, помилилися дверима», – відповів Ігор, але його голос зрадливо здригнувся. Стукіт повторився. Цього разу короткий і остаточний. Ігор підійшов до дверей, відчуваючи, як під ногами зникає звична впевненість. Він відкрив і одразу зрозумів, що це не помилка. На порозі стояв виконавець. Стриманий, з рівною поставою, з папкою в руках. Поруч ще двоє, які мовчали, але їхня присутність була достатньою. У погляді виконавця не було співчуття, лише чітке виконання процедури. «Ігор Сергійович», – уточнив він. «Так», – відповів Ігор, відчуваючи, як пересихає в роті. «Виконавче провадження. Ознайомтесь». Папери лягли йому в руки важко, ніби мали власну вагу. Він пробіг очима перші рядки і відчув, як світ почав зміщуватися. Там було його прізвище, там були цифри, там була квартира, але ім'я власника було не його – Андрій Лисенко. «Це помилка», – прошепотів він, не піднімаючи очей. «Це якась помилка». Ярина вийшла з кімнати. Вона більше не посміхалася. У її погляді не було захоплення, не було змови. Лише страх і бажання бути якнайдалі від того, що відбувається. «Ігоре, що це означає?» – спитала вона. «Тихо», – різко кинув він. «Тут щось не так». Виконавець залишався спокійним. Усе оформлено законно. Власник – інша особа. Вам надається час для збору особистих речей. І саме тоді Ігор побачив Оксану. Вона стояла трохи осторонь, рівно, без напруження. Її обличчя було спокійним, майже нейтральним. У ньому не було ані злості, ані торжества. Вона не дивилася на нього, як на переможеного. Вона дивилася на нього, як на завершений етап. «Ти…» Він зробив крок, але зупинився. «Це ти?» Оксана відповіла не одразу. Вона дивилася, як він тримає папери, як намагається зібрати докупи думки, які більше не складаються в логіку. «Ти сам усе зробив», – сказала вона рівним голосом. «Я просто перестала тебе рятувати». Ці слова не були звинуваченням, вони були констатацією. І саме в цю мить Ігор уперше зрозумів – він не керує ситуацією. Його плани, його схеми, його впевненість розсипалися без крику, без сцени, без права на апеляцію. «Ти не мала права це», – почав він, але слова застрягли. «Я мала право мовчати», – відповіла вона, – «і мала право діяти». Коли його виводили, він не чинив опору. У ньому не було злості, лише порожнеча. Порожнеча людини, яка раптом побачила, що всі двері, якими вона користувалася, більше не відкриваються.
Оксана зайшла у квартиру. Не як гість, як власниця. Простір не змінився фізично, але вона відчувала його інакше. Тут більше не було чужої влади, не було страху помилитися, сказати зайве, завадити. Вона не відчувала помсти. Помста потребує емоцій, а в неї була ясність. Вона відчувала повернення до себе, до голосу, який більше не мовчить. Цього разу вона не терпіла, вона обрала. І саме в цій точці історія закінчується не падінням чоловіка, а народженням жінки, яка більше ніколи не дозволить зробити з себе тінь.